И еще сниму видео продолжение, оно уже уходит от темы, касается ее несколько, да, темы саморазвития и постоянной эволюции. Но уже с другой стороны, даже две стороны, наверное, я затрону. Это сфера отношений, да, сфера отношений, в которой я тоже постоянно нахожусь в пути познания, и, в принципе, ну, не только я, отношения нам даны, если мы вступаем на этот путь для того, чтобы мы познавали и себя как личности, себя как женщину, себя как мужчину, себя как личность, да, и в том числе трансформировались, особенно кармические отношения, то, что называется кармическими отношениями. То есть это люди, которые несут для нас определенный урок, и мы для них являемся учителями в том либо ином процессе. Вот. И бойтесь своих желаний, да, и однажды я вот пожелала, захотела познать близость. Что такое близость и отношения из близости? И для меня это было очень мощным таким опытом, трансформирующим, который в результате привел к тому, что поменялась я в принципе полностью и поменялась. Да, мне нужно было прожить отношения, в которых я бы делилась всем, абсолютно всем, что идет у меня изнутри, да, и любыми страхами, желаниями подводными, да, и отношения, которые мне предоставилось прожить, они были максимально вот <laughs> близкими, они были очень страстными, полны просто наркотической зависимости друг от друга, да, то есть это было просто очень, признаюсь честно, да, что пережив этот опыт, очень не хватает его в ровных отношениях, там, где, в принципе, партнер от тебя ничего не требует, не считает тебя своей собственностью, а это ощущение собственности происходит, наверное, вот именно из-за проживания близости, когда ты делишься абсолютно всем, что у тебя внутри, да, со своим партнером и проживаешь с ним и эйфорию, и боль, да, и скандалы, интриги, расследования, да, <laughs> и сумасшедшие скачки ревности, да, и присвоение друг друга <laughs> друг другу. Вот, это, конечно, незабываемый опыт, и из него выкарабкиваться очень-очень сложно. И сегодня встретила тоже на просторах интернета одну з українських жіночок, що пише, ну, Судячи з фото, їй вже там 50, може, із гаком якимось, і вона пише, що дуже не вистачає їй цього, не вистачає, зроби мені боляче, але зробив мене і щасливою. І я розумію, про що це. І теж мені трапився один з моїх інтернет-друзів, який розповідав про котики. Ось, і що теж дуже не вистачає, коли вже людина отримує цей досвід, цю ейфорію, і коли їй пропонують вмазатися, дуже важко сказати ні, тверде ні. І друг мого друга вирішив втікти зі свого рідного міста, бо там ну, те, що зваблювало, воно було найближче. Тобто всі навкруги були наркомани, ну, багато наркоманів і друзів, і коли вони пропонували, йому було дуже важко сказати ні, і тому він аж переїхав. В моєму випадку теж було так, що для того, щоб розлучитися зі своїм партнером остаточно, я думала, що все, ну, потрібно переїжджати просто або в іншу, ну, щоб між нами <laughs> була дистанція десь там, я не знаю, 500 кілометрів, а може і більше, а може і взагалі океан потрібен для того, щоб якось переробити той зв'язок, який ми будували, вибудовували, <laughs> вистраювали з ним. Ось, і ну, це було дуже-дуже важко. В моєму випадку він продовжує жити поруч, і ну, мені довелося застосувати магію для того, щоб вийти з наших відносин. І досі, коли я його бачу, він <laughs> мені завжди пропонує щось там, або хоче прийти на масаж, або пропонує, або вишукує якісь маршрути через салон, де я працюю, щоб там записатися, але дівчата без мого дозволу не записують. Дякую, так. І теж, коли там він мені пропонує хоча б випити разом каву, то, ну, я стою на своєму і кажу, що ні. Ні, я не буду пити навіть і каву із ним, бо я не хочу повертатися в ці залежні відносини, і тим паче, що в мене наразі є інший партнер. І з рівними, такими рівними відносинами, рівними і пласкими <laughs> десь, так, ну, дуже прозорими, дуже, але дуже класно, чому я навчилася у попередніх відносинах, це близькість, так, вона мені дала, розпакувала в мені мою темну сторону особистості, а саме мої власні теж кордони, моє ні, моє фе, якщо мені щось не подобається, якщо я це дуже можу <laughs> зараз явно показувати, виказувати, психувати, десь там підвищити голос, десь там істерика, десь поплакати. І хтось може сказати так, ну, а <laughs> що тут доброго? Чому ти навчилася? Ну, замість того, щоб контролювати себе, ти навчилася тому, щоб істерити, там, топати, тупати ніжками, так, і казати, що ні, я так не хочу, а хочу ось так, так, і точно знати, чого я хочу, і точно знати, чого я не хочу. Хтось каже, що це не еволюція, це інволюція, але ну, це залежно від того, де ви були на початку. Якщо ви були такою людиною, яка не самоідентифікувалася, якщо ви були розчинені у тому, щоб догоджати цьому всесвіту або подобатися цьому всесвіту і в обличчі свого партнера, чи своїх батьків, чи була орієнтація на те, що скажуть і що подумають інші, і навіть якщо ваша поведінка завжди провокативна, як в моєму випадку була, дуже така ексцентрична, так, і як це називається? Не пам'ятаю, як це називається, езотерична, ексцентрична. Ну, не екзотична, ну, <laughs> ні, езотерична, ні, екзотична. Ось, і ось вылетело слово, все, не могу. Не могу, пока не вспомню, не успокоюсь. Ось. Ну, ладно.
Коли така поведінка демонструюча, наче так, що мені, дивіться, я така ось не така, як ви, і собі це дозволяю, але це теж свого роду притягування уваги до себе. І це теж якийсь вампіризм в якомусь сенсі, бо особистої енергії, особистої сили не вистачає для того, щоб чи я ок, чи я не ок. І завжди шукаєш підтвердження від світу, що або дозвіл від світу, або дозвіл для самої себе, щоб продемонструвати цьому світові, що дивіться, я існую, і ось, може, вам не подобаюся, але я існую. Так, це необхідність підтверджувати це існування, вона виникає саме <laughs> через те, що десь тебе не існує сама для себе. І ну, це дуже, мабуть, це інша вже тема, філософська дуже і глибинна. Повернуся до того, що для мене близькість. Так, для мене близькість зараз, вона може не дуже гармонійно, не дуже солодко у відносинах проявляється, бо якщо я не відчуваю кохання, я його ніяк не демонструю. І це може бути дуже важко для партнера, який поруч, бо день я відчуваю і 10 днів не відчуваю, так, або 30 не відчуваю, і 3 так. І це дуже-дуже може катати його теж на своїх гойдалках якоїсь залежності дофамінової, бо коли я кохаю, це просто, це варто <laughs> пережити. Тому, хто поруч, дуже, дуже повезло. Ось, але коли я не кохаю, це дуже, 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 дуже може бути боляче через те, що це теж я стала сама таким наркотиком, який холодна, жарка, холодна, жарка, так? І це дуже-дуже важко зі мною зараз моєму партнеру. Але я не відчуваю зараз, чесно кажу, не відчуваю ніякої провини, бо хоча розумію, тому що розумію, що є відповідальність і його, я ж його не тримаю у відносинах, так, і для нього це теж такий своя школа, для мене теж Зараз я теж нікого не обманюю, дуже прозора, але чому залишаюся із ним? Тому що я себе теж лікую. Я лікую себе як тим, що намагаюся цінувати. Тут одразу, типу, чи ти цінуєш, чи ти не цінуєш. Так. Ну, одразу просто, чому важко формувати думки, бо це в потоці йде, так? І одразу дуже багато суперечок йде. Чи я ціную, чи я не ціную насправді. Чи я ціную, Мітя? <laughs> У своє виправдання хочу сказати, що ця відповідальність і кохання в мені, коли будується із часом, це дуже-дуже потужна сила стає. То цього пса я не одразу сприймала як всьо, моя половинка, моя любимка. Ось, я там півроку, якщо він десь загубився, думаю, ну і слава Богу. Ну, тобто в мене таке було, що я дуже-дуже, ну, він дуже буремний такий дракон і дуже волелюбний, а я звикла, щоб мене дуже, ну, щоб тваринки мене слухалися просто з напівпогляду. І куди він зараз дивиться? Щось собі там побачив вже. Ось. Мені потрібно таке, щоб він був, щоб принаймні тварина мене слухалася, так? <laughs> Ось. А він дуже волелюбний. Але зараз це вже моя любов-любов через роки, так? 3 роки вже пройшло. І таке саме в мене було з дитиною. Я не з тих матусь, що готувалися, що там гладили свого животика, що щось там. Я вже по-справжньому почала турбуватися чи перейматися про дитину вже через <laughs> 8 місяців свого Своєї вагітності, коли вже там щось вона почала десь завмирати, вже не штовхатися, я, типу, що там все в порядку, так, і в мене вже з'явився страх, але він був інстинктивний, це не була така, мені здається, ну, це не була любов, це був страх також осуду, чи я гарна мати, чи я буду гарна мати перед своєю матір'ю. Тобто перші, мабуть, півроку цього страху просто животного з того, що чи буде, чи дитина виживе, чи вона не виживе, воно теж це були інстинкти та програми страху, що якщо щось з нею трапиться, від мене відвернеться мій чоловік, від мене відвернеться моя мати. Ось, і, бо я погана якась, так, я не зможу собі пробачити, що я погана. Ну, тобто це не було така любов і кохання, яка вона зараз просто, так, до сумасшествия з цією дитиною. Ось, і з собакою також. І я зараз теж знаходжуся в такому в очікуванні, чи станеться те саме із партнером, через те, що він людина дуже класна, насправді, з дуже великим серцем, але, ну, немає в мене пристрасті такої шаленої, як вона була до іншого партнера, так, де була співзалежність. А тут немає взагалі ніякої співзалежності, ну, тобто, ну, хочеш <laughs> йти, йди. Ну, тобто, руки відкриті, а йому наче хочеться, щоб вони були закриті, так? Ну, це така, не знаю, справді, я не знаю. Не знаю, як правильно, може, ви знаєте, як правильно. Мені мій тато завжди казав, що головне, щоб тебе кохали. І я ніколи не могла втриматися в відносинах, де дуже-дуже кохаю я, де я кохаю, де дуже, де, ні, де дуже кохаю я могла бути роками. Так, співзалежна така. А де дуже кохають мене, а мені байдуже. Ось в цьому я не можу, я не вивожу. Ну, тобто це для мене просто треш якийсь і Подивлюся, що з цього вийде в мене, так? Я зараз і на рівні програм працюю, так, на рівні програм себе перепрограмую, що кохання це не рівно невротична залежність. Не знаю, чи мені вдасться зберегти. Ну, я намагаюся бути принаймні гарним другом для людини, з якою я поруч. Так, турбуватися там, де я можу. Ось, і коли дійсно відчуваю любов, ну, я це демонструю. Коли ні, ну, поки не можу. Ну, ось так. Ось так.